Ви на каналі Каскад Сандри, і трохи пішло все не по плану. Загалом я хотів зробити міні-огляд на модифікацію по Володарю Перснів, але проступивши і погравши, я побачив, що вона доволі ще сирувата. Їбаний телефон, колись я навчусь тебе вимикати. Так ось, суть в тому, що я хотів пограти за дварфів, а дварфи, як виявилось, лише з наступним оновленням з'являться у тій модифікації. Хоча навіть так вона вже доволі реіграбельна. Ось, тому зараз я беру на заміну цю модифікацію. Моя улюблена, на суб'єктивну думку, модифікація, і на мою ж суб'єктивну думку, вона чи не найліпша. Для мене, власне, вона найліпша, тому що тут просто уйма всього поперемінювано, подороблювано, і інколи мені навіть здається, що модифікація ліпша за оригінал. В чому суть? Це по World of Darkness, це ж світ пітьми, це ж настільна рольова гра про вампірів, перевертнів, мумій, демонів і тому подібне. В той час, коли події відбуваються ванільного короля хрестоносців, паралельно з цим у якихось інтриганських тінях засідають вампіри, ну і решта шушери, такі як перевертні, знову ж таки, які я говорив перед цим. Що більш цікавіше, це те, що тут дохіріще персонажів, тому що вони взяті з настільної рольової гри, і на відміну від якогось Володаря Перснів чи Гри Престолів, де персонажів пододавали, але вони здебільшого помирають відразу. Тут це вампіри, а тому усі прописані персонажі будуть від початку і до кінця. Ну, якщо їх не вб'ють. А тут доволі таки рідко вмирають персонажі, якщо так ціленаправленно їх не винищувати. Для початку ми будемо грати за вампірів. І, ну, ви знаєте, як я це обираю. Бруха. Бруха або бруджа – це доволі такі темпераментні вампіри, назвемо їх так. Вони лізуть у бій, вони завжди на передовій. Раніше вони були більш мислителями, коли був Карфаген, а зараз це такі от бунтарі і в майбутньому анархісти вампірів. І як ви бачите, окрім того, що є основні герої, тобто є вампіри і є 13 кланів. Ось, від кожного клану є якась видатна особистість. Наприклад, Петаніка – це в нас мати Олександра Македонського, котра хоче його воскресити. Матасунта – це така от мадама, що спочатку ганяла з гунами і рознесла Рим, а потім іде зараз з монголами, хоче рознести Європу. Єлена Троянська, вона хоч і не з Трої, але вона рознесла Карфаген своїми діями. Вона там відкрила ворота, через що ціле місто загинуло. І, до речі, її брухани і ненавидять, тому що через неї пав Карфаген, їх столиця, їх рідний дім. І тут у нас є, до речі, двоє людей, двоє вампірів тих часів. Це у нас і Гектор, котрий ходив походами на Рим, і це в нас Менелай, котрий є заклятим ворогом Єлени Троянської. Ну, а вибирати ми знову ж таки будемо рандомно.
Ага. <laughs> Рандом вирішив, що ми херню не страждали, обрали Мінілая. Ну, на його прикладі я покажу загалом, що тут та як. Спеціально для тих, хто, можливо, захоче пограти, і загалом для всіх гравців, тут є ось такий опис. Тобто нам можуть розповісти про механіки вампірів, про концепти, про лор, про персонажів і тому подібне. Ми можемо це заперечити. І коротше, розпочинаємо з чого. Мапа, як ви бачите, перероблена. Загалом тут є декілька режимів. Це найперший режим, от ту мапу, що ви бачили з вибором персонажів, от на тій мапі виключно вампіри. Тут пізніше з'являться і всіляка інша нечисть, але, ну і не тільки нечисть, такі як, наприклад, інквізитори, вони ж люди. Але в першій мапі саме для початку вампіри. Є ще окремі кампанії там, де будуть люди, вони ж інквізитори, там, де будуть перевертні, демони, мумії. Ну і дві окремі кампанії, це також на інші часові проміжки. Там будуть ті ж самі вампіри, але вже на мапі перевертнями і іншими супротивниками. Але буде вже там, по-перше, у останній кампанії дуже цікава подія, пов'язана з усією політикою у майбутньому вампірів, ну і просто з новими персонажами. Щось я відволікся. Мапа. Мапа повністю перероблена. Ну, тому що я говорив, паралельно світ людей, у них свої кордони, а це показано кордони світу вампірів. Наприклад, у Парижі замість Парижа тут, Франції, двір любові, де заправляють три королеви. Тут в Київ, до речі, не зачеплений, тут сидить вампір. Замість Румунії і навколишніх територій тут воєводство. Усілякі орди, у руснявій частині тут взагалі тіньовий занавіс з Баб-Ягою. А тут, до речі, ще про Азію треба сказати, тут завжди будуть сидіти квейджі, вони ж азійські вампіри. Поки що особливо за них якоїсь типу пропрацьованої кампанії як вампірів немає, і обирати якогось централізованого персонажа також нема, але вони пропрацьовані так само, як і вампіри. І тут є свої лорні персонажі і тому подібне. Переробили уряди. Якщо ви можете тут бачити, тут є вільні міста, тут є традиції, тобто вільні міста і традиції – це ті ж самі вампіри. Ось тут у Квейджі, у азійських вампірів, своя взагалі пісня-п'янка, у них також свої уряди. І це не порожнє слово, тому що тут у вампірів перероблена, де це Менелай наш, перероблені будівлі. Що найцікавіше, для перевертнів також є свій уряд, для інквізиторів також є свій уряд, як і для демонів, як і для мумій. Якось перебалансовано взагалом будівлі, перебалансована економіка, тому що є різні механіки, і у вампірів тут трохи порізали династію, тому що вони безсмертні, і це просто буде їм дуже легко збільшувати і збільшувати династію, і якось треба було їх хоча б послабити, я так це розумію. Ну, будівель з оригінального третіх королів хрестоносців з оригінальної гри тут немає. Усі вони якось перепрацьовані. Знову ж таки, у вампірів будуть свої будівлі, у перевертні якісь там хащі лісові, тому що перевертні, вервульфи – це в нас екоактивісти світу темряви. У мумій будуть якісь бібліотеки і храми, у інквізиторів будуть, знову ж таки, будівлі, спрямовані для людей і для релігії. Ну, а у демонів це будуть усілякі культи. Повністю перелопачена релігія. Основи тут позалишалися, до них ще пододавалися якісь свої, ось дивіться, відношення взагалі до магії, відношення до демонів, до фей і тому подібне. Дуже багато всього нового. Повністю, якщо нам модифікувати релігію, тут дуже багато пододавали саме вампірської тематики, вампірських рішень і вампірських шляхів. І тут їх прямо таки дуже багато, якщо подивитися, це все різні релігії, різні шляхи і тому подібне. Так само попрацювали і з династіями. Якщо ми тут можемо побачити, тут є 5 династичних гілок, що доступні усім вампірам, і я говорив, що є 13 видів вампірів, і якраз для кожного виду вампірів, для кожного клану є своя окрема гілка. Тобто це династія Бруха, у них своє, у династії Тремер своє. У кожних вампірів, до речі, є якісь свої особливості. Як я й говорив, це брухани. Тут вони мають якусь свою мрію, наприклад, відновити Карфаген. Для цього нам треба захопити тутешні території, і окрім цього, Спарта супроти Трої. Це давнішня взагалі дилема між Єленою Троянською і Менелаєм. І якщо ми вбиваємо її, то ми можемо підсилити, наскільки я зрозумів, свою династію і себе заразом. У кожного клана є свій набір навичок. Тобто тут є домінація, є провидіння. Домінація допомагає контролювати людей. Інколи, якщо її прокачати, можна буде навіть змінювати ось ці три риси вашим гулям, вашим смертним придворним, хто взагалі біля вас є. Провидіння допомагає захищати себе від ворожих схем. Стрімкість пришвидшує взагалі пересування як персонажа, так і цілих армій. І для кожного взагалі, то це вампір старий, йому 2500 років. А якщо робити якогось молодого вампіра, то це загалом от, вже помолодше, 11 покоління, у неї є всього три риси, три навички, три дисципліни. У вампірів це дисципліна. Вона з іншого клану, вона каппадокійка, і у них якраз то розповсюджена дисципліна некромансії. Каппадокійці воскрешають трупи, а, до речі, тут же можна клани ось так повибирати. Ласомбра – це клан, який спеціалізується на інтригах, і у них є окрема, притаманна лише їм, дисципліна поєднання з тінями, завдяки яких вони можуть повністю зникати з цього світа, ставати тінями, більше протидіяти схемам, а і ліпше впроваджувати свої схеми. Цимісхи, або їх ще називають жахами, або їх ще називають нелюдями, ну і скульпторами плоті. У них є перемінливість, вони можуть змінювати своє тіло і тіло взагалі гулів, і знову ж таки смертних підопічних.
Тобто, ігромеханічно ми можемо собі повністю якось зробити кістяний шип замість меча, покрити себе обладунком із кісток, або ж перетворитися на почвару. До речі, якщо пам'ятаю, то в барбершопі тут взагалі в налаштуваннях можна це подивитися вже. Пододавали купа усього для редагування персонажів. От, як ви бачите, тут є крила, ну це більш для святих, демонічні крила, крила, о! Цього я вже, до речі, не пам'ятаю, бо модифікація оновлюється, і це доволі таки добре. Ось, такий летючий кажан, або є тут клан Носферату. Вони дуже добре ховаються в тінях, дуже також непогані інтриганти, але в них проблема, вони прокляті ось такою зовнішністю. Ось, що я говорив, форма Зулу, тобто це мізки можуть перетворюватись на таку поїбєнь, по-інакшому я його назвати не можу, і стають сильнішими. Вентру спеціалізується на керуванні людьми, і в них є своє прокляття, у Тереодорів є своє прокляття, є помішані до піздеца малкавіани, у котрих є шиза, і в котрих дуже часто відбуваються припадки, але вони бачать майбутнє, теперішнє і минуле. Тобто 13 кланів, і в кожного якась своя фішечка є. В кожного набір своїх рис, і ці риси, вони прокачуються ось тут. Просто подивіться, ось це все, що зліва, це все можливі риси. І більшість із них ще приховано. Тобто ми маємо знаходити персонажів, ми маємо з ними товаришувати, або робити роман, тобто кохатися, або їх взагалі зжирати. Ну, останній варіант найгірший, а коли ти товаришуєш, то можна запросити у них, щоб вони тебе навчили якійсь навичці новій, от цій дисципліні. Звичайно ж, пододавали нові армії. Тут є гулі. Гулі – це такі напіввампіри, назвемо їх так. Ну і в залежності також, за кого ми граємо, міняються і війська. У тремерів, у цимісхів, якщо ми зараз подивимося, тут у них завдяки їх гілці прокачки династії, у них тут, наприклад, є вождь. Здоровезна купа тіл, змішана воєдино, розміром з цілий будинок, а може й більше, котра кошмарить як ворогів, так і союзників. І дуже дорого в обходженні. Але воно, знову ж таки, доволі таки сильне. Воно того варте. У каппадокійців це будуть якісь скелетики, якісь духи і тому подібне. У гангрелів, тут є гангрели, це такі дикі вампіри, котрі майже перевертні, то у них будуть якісь вовки, кажани і тому подібне. Вертаючись до прокачування, окрім того, що ми можемо, як завжди, обирати собі направлення і прокачуватись у цьому напрямку, ми також маємо харчуватися. Тобто, дивіться, у нас є маскарад. У майбутньому це буде грати більшу роль, але в грі, в цій модифікації, просто зробили так, що якщо смертні про вас не знають, то ви ліпше протидієте схемам і ви ліпше знімаєте стрес. Якщо ж маскарад порушений, то про вас знають, а отже і схеми супроти вас робити набагато легше. І голод.
Ми маємо весь час харчуватись, тому що на ось ці от риси, що ми прокачуємо, треба використовувати кров. На риси, на гулів і на тому подібне. Харчуватися можна, знаходячи собі смертних, можна робити цілі стада. Стадо – це, умовно кажучи, тут є окремо навіть відносини, десь тут має бути воно, потім з'являтися, то це люди, котрих ти маєш під собою, котрими ти весь час харчуєшся. Тобто, і вони поповнюють тобі кров. І чому я за це заговорив? Прокачка. У людей є ось ці три риси, у всіх персонажів, і вони схиляються у бік одного з чотирьох напрямків. Тобто, людина може бути холериком, меланхоліком, флегматиком, сангвініком. І, відповідно, яка ця людина, ми ще додатково від харчування отримуємо собі пункти досвіду. Ну, і анімалізм, ми можемо, крім цього, ще харчуватися і тваринами. Це нам додає стресу, але тваринами харчуватися набагато легше і нас не спалять. Тобто ми не розкриємо свій маскарад. А, ось. Ми можемо у стадо смертно додати. І це буде як інтрига для цього всього. І я вже говорив, що тут є усілякі перевертні, інквізитори, мумії, і у них абсолютно інша прокачка. У перевертнів буде щось своє лікантропійське, у демонів будуть якісь ритуали, у інквізиторів буде священне писання і тому подібні якісь священні сили, аж до того, що вони можуть вознестися. Ну і у мумій будуть також свої загалом цікавості. За годування ми вже поговорили, загалом тут же ми вампіри, по суті ми труп. Нас вбили, з нас висмоктали кров і нам заляли кров ще раз. І так ми стали вампіром. І так само ми можемо робити з смертними, та тим самим розмножуючись. Це трохи муторно. Нам треба буде ще обирати, як буде прокачуватись наше дитя, так зване. Ну як прокачуватись? Там просто буде цілий ряд подій, де ми можемо або підсилювати себе, але за рахунок цього ми посремося з дитям здебільшого, або ми можемо саме уповати на те, що дитина наша прокачається, ось, якщо ми до цього докладемо зусиль і ресурсів. Щоб не розмусолювати ще довше, напевно, ще обмовлюся про події. Тут кожен раз, коли щось відбувається, нам тут буде приходити. Наприклад, там знак гієни. Народилася двоголова корова. Ось тут, типу, наступає апокаліпсис, я трохи заспойлерю, він у 2000-х роках наступає по книзі, але канон вже не канон, і там він не настає. <laughs> Якось так. Ну, коротше, і цьому всьому знаменуються якісь знаки по типу дуже холодна фейська зима у Англії, або двоголова теля народилося десь там, або пожежа велика в якомусь місті, тому подібне. І паралельно з цим, інколи ми можемо собі самостійно знаходити повністю смертного і перетворювати на своє дитя. А інколи, в залежності від того, де ми живемо, наприклад, на каналі є проходження на етерах за київських вампірів. Там я робив княгиню Ольгу, і тут саме слов'яни. З усіх теренів слов'янської території до нас могли збігатися усілякі відомі персоналії. І тут так само. Якщо вони будуть з'являтися, у нас буде вибір. Прибрати їх до себе завдяки золоту, престижу і тому подібне. Просто такі персонажі, вони ліпше прокачані, у них набагато більше рис. І тому їх ліпше собі брати. Але, знову ж таки, їх може до себе захотіти взяти хтось інший. І тоді у нас буде конфлікт. Нам треба буде або давати більше ресурсів, або конфліктувати з тією персоною. Ну і на цьому, напевно, і все. Починати грати будемо за Менелая. Кампанії будуть такі. Я просто буду проходити по основним метам. Тобто тут дві мети є. Це відновити Карфаген і знищити Єлену Троянську. Благо, Єлена Троянська у нас аж під боком сидить. Я не знаю, чому вони вирішили просто от сюди запихати Єлену Троянську і нас. До речі, армія у нас майже однакова, так що це буде, по ідеї, доволі таки швидко. Ні в нас, ні в неї немає союзників, тому що вампіри — це такі сучата, котрі сруться між собою. Кожен клан між собою среться, всередині клана всі між собою сруться, та навіть здебільшого діти і їх сіри, ті, хто їх перетворив, дуже часто між собою сруться. І я розповім виключно про вампірів. І такі ось цікавості, як я і обмовлявся, у всіх інших рас, у людей, у перевертнів також присутні. Тому я вважаю, що тут прям дуже багато пророблено роботи, масло масляне. І для мене ця модифікація взагалі найліпша із поки що існуючих по королям-хрестоносцям. І насправді вона чомусь уступає в популярності, наприклад, тому самому Володарю Перснів, котрий недороблений, Ігри престолів. Це для мене трошки загадка. Що ж, вам мовляв канал Каскад Сандри. Побачимось наступного разу і бійтесь темряви!